Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо виконувати лабораторну роботу вивчення теплового балансу за умови змішування води різної температури. Сьогодні на уроці ми повинні познайомитися з будовою та принципом дії калориметра. Ми на уроці повинні визначити з вами кількість теплоти, яку віддає гаряча вода, та кількість теплоти, яку отримує холодна вода при змішуванні води різної температури, а також порівняти ці результати. Для виконання нашої роботи необхідне таке обладнання: мензурка, склянка з водою, термометр для визначення температури води, мішалка і калориметр, а також серветки. Перш ніж приступити до виконання роботи, ми повинні згадати правила техніки безпеки, які є у підручнику на форзаці, і суворо дотримуватися їх. Отож, приступимо до виконання нашого експерименту. Візьмемо мензурку, влиємо сюди холодної води, запишемо об'єм В один, В один дорівнює сорок мілілітрів. сорок мілілітрів. Зануримо сюди термометр, зануримо сюди термометр і глянемо на температуру нашої холодної води. Як бачимо, Т один, запишете в своїх табличках, дорівнює двадцять градусів. Т один дорівнює двадцять градусів. двадцять градусів Цельсія. Початкова температура води. Візьмемо калориметр і влиємо сюди одну третю внутрішньої посудини. Одну третю внутрішньої посудини. Є. Зануримо сюди термометр. Зануримо сюди термометр, калориметр, і побачимо, як збільшується його показ. Зараз ми визначимо температуру гарячої води. Ще біжить. Так.
Отже, температура гарячої води в нас сімдесят вісім градусів Цельсія. Т два сімдесят вісім градусів Цельсія. Не виймаючи термометра, перелиємо сюди холодну воду. Перелиємо сюди холодну воду. Мішалкою змішаємо водичку гарячу з холодною і глянемо на покази термометра. Бачимо, вони зменшуються. Так, ще трішки почекаємо. Як бачимо, показ термометра вже не біжить п'ятдесят чотири градуси Цельсія. Отже, Т суміші, Т суміші п'ятдесят чотири градуси Цельсія. Нам потрібно ще визначити, який ж об'єм мала гаряча вода. Для цього візьмемо нашу водичку, влиємо у мензурку і поміряємо її об'єм. Так. Глянемо на мензурку, бачимо, що у мензурці є вісімдесят сім і п'ять, вісімдесят сім цілих п'ять десятих мілілітрів. Отже, щоб визначити об'єм гарячої води ве два, потрібно від вісімдесят сім цілих п'ять десятих відняти сорок, і гарячої води в нас було сорок сім цілих п'ять десятих мілілітрів. Добре, діти, далі ми з вами приступаємо до обчислення кількості теплоти. Тобто зараз ви у своїх табличках, які ви заповнили, внесли дані, робимо обчислення. Кількість к'ю один – це кількість теплоти, яку отримала холодна вода. Це ем один Т суміші відняти Т один. І к'ю два, відповідно, це води ем два Т два відняти Т суміші. Щоб знайти масу води, відповідно, треба ро множити на В.
Ро на В. Формула, яку ми вивчали з вами в сьомому класі. Отож, діти, не забудьте обчислити к'ю один, к'ю два, порівняти результати і обов'язково в висновку вказати, проаналізувати наш експеримент. Дякую. Успіхів вам!